Всім привіт! Доброго ранку! Якщо ви щось пропустили, то сьогодні субота, а це значить, що ми збираємось, фарбуємось, щось розпаковуємо, але завжди п'ємо каву і обговорюємо останні новини тижня або двох. Сьогодні буде все. І новини, і розпаковка. Тож, поїхали.
Perception. There it is.
Katie sang What a Wonderful World.
She did?
Isn't that nice?
Oh, come on.
She sang What a Wonderful World.
Ну, звісно, я не могла не прокоментувати цю а, ракетно-космічну місію. чотирнадцятого квітня двадцять п'ятого року була здійснена місія, яка називалась Blue Origin ен ес тридцять один. Це був суто такий жіночий екіпаж, не змішаного типу, де чоловіки і жінки, тільки жіночі. І це другий політ жіночий за шістдесят років космонавтики. А хто туди полетів?
Свині, часи і труси.
Значить, Катерина Перрі, <laughs> Кеті Перрі, американська співачка, Лорен Санчес, журналістка і наречена Джефа Безоса. Ну, власне, він і є власником цієї ракети. Потім була Гейлі Кінг, ведуча ес бі ес, така bestie, найкраща подружка Опри Вінфрі. Опра Вінфрі там ридала, поки вони були в цьому польоті.
Watching her best friend go to space.
Аїша Боу, колишня інженерка НАСА, Аманда Нгуен, дослідниця та активістка за громадянські права, і Керіан Флінн, продюсерка. Кого, чого, ми не знаємо. Не полетіли прямо у відкритий космос на сто кілометрів від Землі, вони перетнули лінію Кармана. Тобто ось ця умовна межа між кордон між атмосферою Землі і космосом. Там Кеті Перрі вийшла, цілувала землю. А що вам сказати? Це, звісно, крінж. Крінге, знаєте, бо, значить, головна ось ця місія цього польоту – привернення уваги до, увага, космічного туризму. Ну, звісно, це ж, знаєте, як реклама all-inclusive в Туреччину. <laughs> Ну, типу, чом би і да. Кожен може собі це дозволити, а вже ж. Місія, яка була ще, провести наукові дослідження, якісь вони там, не знаю, проводили наукові дослідження за одинадцять хвилин, і надихнути жінок.
Більше нема чим надихати жінок, крім як відправити в цю космічну одинадцятихвилинну подорож просто найбагатших, найбагатших, найвідоміших в своїх колах, значить, представниць жіночої статі. І за того, що це, я вже сказала, був другий такий політ саме жіночого екіпажу, незмішаного. Після кого? Звісно, після Валентини Терешкової. І вся світова преса дістала ось це космічне опудало з шафи, здмухнуло з нього пил і згадало, що була така, значить, перша жінка, космонавт. Але знаючи, як поплавило Валентину Терешкову з роками, у мене для цих жінок, які полетіли, погані новини. <laughs> Знаєте, чекати можна всього, чого завгодно. Ну і, в принципі, якщо так, знаєте, підійти з питанням «нашо, взагалі нашо?», мені здається, от сиділа, значить, панянка Санчес, наречена Джефа Безоса, і якось їй під час там гортання журналів попалась, мабуть, стаття про Валентину Терешкову. Вона занурилась в питання і така: «Джеф, ну-ка, come to me, серденько, я щось не зрозуміла. У Валентини своїх ракет не було, і то вона полетіла в космос. У нас цілий гараж, а я і досі сижу, а не лечу. Тому давай-ка пошироди там щось». І він такий: боже, відправлю я її в цю подорож, бо це буде розмов на цілий рік, хай Бог милує. І панянка Санчес, недовго думаючи, ну що, я одна туди полечу, треба зібрати своїх дівок. <laughs> Катерина, полетіли, скасовуємо барбекю. Ну, слухайте, от для мене це єдине пояснення взагалі цієї, значить, місії. Що думаєте? Пишіть в коментарях. Шановні, пропоную здмухнути цей космічний пил, а то, знаєте, мало ли що, і вирушити не в космічну подорож, а в арома-подорож. Подивіться, що у мене є. Арома-скарб від українського бренду iFresh. У мене тут чотири аромати. Ви знаєте, що я люблю напшикати тут собі довкола якимось ароматом. Так от, що я зробила, як ми будемо з вами тестувати. Я зробила віяли і підписала їх назвами цих ароматів. Так, і я буду діставати зараз, ну от, наприклад, я дістала Міс Ді. І це у нас ніжний, рожевий, приємний. О, дівчата, це мені нагадує Міс Діор. Певно, що трошечки є цього вайбу. Такий легкий, ніжний, дівочий, приємний. Ну, супер. От збираєтесь, фарбуєтесь кудись на ваші дівочі походеньки. І, будь ласочка, Напшикали собі для такого жіночого, дівочого вайбу. Супер, мені подобається. Я люблю таке. Так, далі я беру віяло зелений чай. І він у мене, о, ось такий. До речі, кольори дуже такі ніжні, такі приємні. Ой, це розкіш, це, це якась веранда, зелень, пташки. І знаєте, це зелений чай не такий прям кріпиш, зелений чай. Ні, він дуже ніжний, не хімозний, що важливо. Угу. А він такий прям е, спокійний і дуже-дуже легкий. Такий тільки, тільки свіже заварений зелений чай з лимончиком. Мені прям, ой, мені дуже сподобався. Угу. Окей. Далі. Чорний уд. Чорний уд. Ну, вже по назві Black Oud. Серйозний зараз. Це такий глибокий, такий спокусливий, такий димний, трошечки чоловічий. Ну, як всі удові аромати. М-м, дуже приємний, такий вечірній. Я сьогодні сяду монтувати це відео, і я напшикаю цим удом. М-м, клас. Подобається. Так, добре. І залишилась у нас з вами роза. Тут я попереджаю, зараз протестю і скажу, бо розу я не дуже люблю в такому класичному розумінні рози. Але зараз ми... О, дівчата, божечки, це якась томфордівська роза, я вам хочу сказати. Ось ця, зараз тут додам рожевенький, у них там декілька у нього є, ось ця рожева роза. Слухайте, мені подобається. Квітковий, літній, легкий. От знаєте що? Вони взагалі не хімозні. Оці аромати iFresh, вони не хімозні, і це круто. Але зараз, шановні, все ж таки мій фаворит. От зараз для ранку суботнього я попшикаю зелений чай Green Tea. Боже, на мене, на мене, давайте. Супер клас. Заходьте на сторінку до цього магазину, шановні, це вещь. <laughs> Miss D, Green Tea, Rose Musk і Black Oud. Берем.
Raindrops on roses, kettles, and just tied up with strings.
Anything else on your person?
You care to explain this?
Sun cream, seriously?
I mean, it is a little creepy, but um, the curls are super soft. It's made from real human hair.
А це у нас, шановні, на цьому тижні Netflix випустив тизер Wednesday другий сезон. Я чекаю. Хто не дивився, обов'язково подивіться. Wednesday – це мій новий Гаррі Поттер. Я, от, знаєте, передивляюсь Гаррі Поттера кожен рік стабільно на Різдво і на Новий рік. Стабільно. Це мій такий guilty pleasure. І тепер уже другий рік поспіль я передивляюсь Wednesday. Розкішний серіал, розкішна гра, розкішні костюми, просто все супер круто, класно. І новий тизер мені дуже сподобався. Буде цікаво. Ще я дивлюсь зараз «Чорне дзеркало». Хто дивився останній сезон, напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу взагалі. І взагалі про «Чорне дзеркало», що думаєте? Це наша така собі майбутня реальність, чи, <laughs> чи ми вже в ній живемо? Так, і раз я вже згадала про Wednesday, її маму там грає Кетрін Зета Джонс, розкішна акторка. І яка новина пов'язана з нею? Вони з Майклом Дугласом, з яким прожили двадцять п'ять років шлюбу, вони розлучаються. Офіційних підтверджень немає, але вже всі інсайдери про це говорять. В мене були очі по п'ять копійок. В принципі, як і коли я дізналася, що вони одружуються в двотисячному році, <laughs> знаєте. І от зараз, що вони розлучаються. Ну, типу, вони собі там жили-жили, про них не чутно, взагалі нічого не було, і тут хрінакс розлучення. І хто не знає, раптово Майкл Дуглас, дуже популярний в свій час американський актор, його така а, роль це в Basic Instinct, де він грав з Шерон Стоун. Але для мене Майкл Дуглас – це Гордон Гекко в фільмі вісімдесят сьомого року «Уолл-стріт». Це така його культова роль фінансиста. І фільм класний, і його роль там класна, і він, здається, навіть Оскара за неї взяв. Ну, а Кетрін Зета Джонс, господи, допоможи. Ну, а в Зоро її гра, яка вона там, боже, красуня. А в мюзиклі «Чикаго», ну погодьтесь, да, така вона там просто розкішна. І мені, до речі, мюзикл «Чикаго» і «Бурлеск» – це два мюзикли, які я дійсно можу от передивлятись. І так, мій шок був в шоках, коли вони одружились, тому що у них там різниця була, їй було тридцять один рік, а йому п'ятдесят шість. І, до речі, що цікаво, народились вони в один день, двадцять п'ятого вересня. І різниця між цими народженнями двадцять п'ять років. І розлучаються вони на двадцять п'ятий рік шлюбу. Хм. <laughs> Відчуваєте аромат цих дивних співпадінь? Жартую, нічого дивного, це життя. <laughs> Холостяк, шановні. Так, я хочу це прокоментувати, тому що дуже багато зараз розмов про новий сезон «Холостяка», що там буде Цимбалюк, він актор, тра-та-та. Слухайте, мені так кайфово від того, що ми обговорюємо ось в нашому українському Ютубі ось це все наше, наші срачі. Він гідний, він не гідний, а терен був такий, а й наше то було, і наше взагалі знімати «Холостяка». Слухайте, треба знімати, треба знімати все, щоб було про що говорити. Не ось цю огиду обговорювати, розумієте?
Христос воскрес!
А обговорювати, кому дав Цимбалюк троянду, кому не дав, хто як виглядає, у кого які волосся, сукні, кого як стилісти одягли чи роздягли.
Всім тихого сну.
Це ж класно. Я дивилася огляди у Сонях, мені цього з головою було достатньо. Цього Цимбалюка можна відноситись як завгодно. Правда, він там накосячив і пісні з Алхім російською, що там ще було. Але ось в контексті цієї передачі, та чом би й да, це привід всім оглядачкам, всім блогеркам, які роблять реакції на передачі, просто випускати контент, обговорювати, крінжувати, сміятись або плакати. Ну, тобто, я чекаю. Так що, шановні, я думаю, з вересня будемо з вами слідкувати <laughs> за трояндами. А чом би і да? Да? Пишіть в коментарях, що думаєте. Повертаємось до світових селебриті. Хейлі Бібер, вона ж власниця Роуд, вона ж жінка Джастіна Бібера. Є такі чутки і пльотки, що вона продає свою компанію, ось це Роуд косметичну. За оцінкою, її компанія коштує один мільярд доларів. Пам'ятаєте, Кайлі Дженнер продала Кайлі Cosmetics, але продажі просіли. Чому? Тому що ось ця присутність медійного обличчя, вона грає свою роль дуже, дуже сильно. І я, якщо чесно, не дуже розумію, на що це робиться, можливо, там для їх якихось своїх фінансових справ. І ось тут розумієш ось цю, знаєте, силу особистого бренду. До чого я згадала взагалі про цей продаж і ось цей особистий бренд, тому що буквально за оці два тижні останні на мене <laughs> просто в інстаграмі несеться потік курсів наших всіх інфошахраїв. Я не знаю, чи то навесні вони так активізувались перед літом, чи то всім треба зараз такі гроші заробити. Курси «Я тебе навчу, як стати, значить, ось цим особистим, як побудувати особистий бренд».
Шановні, я думаю, ви в мене розумні люди, я впевнена в цьому. Навчити бути особистим брендом неможливо. Це всередині. Людина, яка має такий потужний особистий бренд, це не людина після курсів. Це людина така є. Ось це сукупність всього. Стилю, не тільки одежі, а стилю життя, харизма, характер, вміння себе подати. Навіть якщо ми говоримо там про якісь селебриті, які батьки їм дали гроші, вони там створили щось. Але гроші можна дати будь-кому, та зробити з них бізнес може не кожен. А може той, який вміє що? Комунікувати, який має якийсь досвід, який має вміння там збирати команду. Це, знаєте, як зараз згадала, що бісить Луки. Там була вчителька співу, у неї прізвище Українець, я не пам'ятаю ім'я. Вона відрізняється тим, що вона себе так експресивно поводить. Її також можна назвати особистим брендом. На курсі її б не навчили себе ось так поводити. Це вона така є. Я, до речі, послухала, і я не знаю, чого на неї там так всі наїхали, що вона там засуджує спів Полякової, ще когось. Слухайте, ну це її особиста думка. А мені сподобалось, знаєте, що, що як писали, типу, вчителями співів стають ті, хто не стали, не змогли стати співаками на сцені. Слухайте, люди, які можуть навчити співати, не обов'язково мають бути співаками. І взяти суперкласного, крутого співака не факт, що ця людина зможе навчити когось так само співати. Розумієте? Це приклад, дійсно, ну, от, будь ласка, особистий бренд. Я думаю, ви мене зрозуміли, про що я хотіла сказати. Маю надію. Але попри все це, я ще раз повторю, що мені дуже подобається, що наш український Ютуб виходить якесь інтерв'ю, і ми його розбираємо там на цитати, влаштовуємо ось ці всі холівари в коментарях, в трец виносимо, в Інстаграм, на Ютубі. Це круто. Ліндсі Лохан. Наостанок. Трошечки про неї поговоримо. Її розмістили на обкладинку Мері Клер, і ви просто подивіться, ну вона дійсно, да, це був шик-шек-шок минулому році, коли вона вийшла на доріжку червону і просто якесь інше лице. Там просто браво кожному хірургу, кожний косметолог, який з нею працював, просто на своєму місці. Знаєте, не дарма їсть свої паляниці з маслом. Що цікаво, чому вона так змінилась? Тому що вона вийшла заміж за дуже такого багатого фінансиста. Він родом з Кувейту, живе в Дубаї і взагалі, як виявилось, я не знала цього факту, до речі, що Ліндсей Лохан з чотирнадцятого року тусується, вона прям живе в Дубаї. Та ще дубайська туристка, if you know what I mean. Ходили чутки, що вона Дуже активно була залучена в ось цю сферу яхтингу. Не просто покататись на яхті, знаєте, з дівчатами шампусик попити, ні. А ось ця, цей яхтинг, де дівчата відомі, селебриті, якісь там обличчя сторінок, вони є таким супровідом для багатих арабських чоловіків. Але, що цікаво, про неї сказав її батько. Прикиньте, в тринадцятому році журнал Star опублікував статтю, в якій говорили, що її батько Майкл Лохан сказав, Ліндсей Лохан отримує гроші за побачення з багатими чоловіками. Діна, її мати, зводить її з ними. Потім він спростував ці слова, сказав, що ні-ні-ні-ні-ні, я цього ніколи не казав. Ну, але знаєте, що написано в Гуглі, то вже все. <laughs> Значить, було. Знаєте, така смішинка-хахашечка. Тобто всі все знають, всі все розуміють. Відяхтингувала, знаєте. Таки знайшла собі чолов'ягу, зробила собі лице і живе своє найкраще життя. Це не реклама яхтингу, якщо що. Просто от вам голлівудські селебриті. Нелегке життя у них. Ну що, шановні, посил відео, як завжди, посилати весь негатив і ненависть тим, хто посилає його вам. Особливо от сьогодні я знімаю відео, і вчора вночі просто на Україну посипались ракети. Тому тримайтесь, будь ласка, бережіть себе, донатьте. Я не буду більше робити ніякі рекламні збори, тому що давайте домовимось. У кожного є свій збір, у кожного є свої знайомі, ті, яким ви довіряєте, ті, які перевірені, тому донатьте, будь ласка, це те, що ми можемо зробити. Шановні, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І взагалі, ви в курсі, що через тиждень вже травень? Альо, капець, я в шоці. <laughs> Так, все, до зустрічі в нових відео.